Всім привіт! Що в нас сьогодні буде? Аврора. Глянемо сьогодні, що я накупив, і будемо тестити. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
Зазвичай я заходжу в Аврору, е, щось купляю, дивлюсь, що цікаве, що не цікаве, що підписники мені пишуть, що купити, глянути. Так, з самого початку, що я придбав? Ось такий типу подовжувач, колодочку на раз, два, три, чотири, п'ять, то буде в наступних відео. Відставляємо. Далі. Е, купив я, це в нас, е, блін, як воно називається? Е, коротше, для плат, для автомобіля, щоб не окислялося контакти. Купив я антискотч. Казали, Вова, є в Аврорі антискотч, бо я там був павер чистив, хлопцям робив. Каже, класна штука, класно робить. Сьогодні ми провіримо, чи воно добре робить, чи вартує його купляти. І, звичайно, там мене підписник просив. Каже, Вова, купи набір е, плашок і цих, і, і мечиків. Е, ось купив цілий набір. Ціна, якщо я не помиляюсь, там десь чек був. А ну, кульок я викинув. Бачите, як чеки в мене пропадають? А ось чек. Дивіться, що по чеку. Е, загальна сума в нас вийшла, тут не пише. А, є сімсот двадцять дев'ять гривень. І що в нас виходить? Кульочок у нас п'ять гривень. Е, засіб очищення сімдесят сім антискотч коштує. Е, потім інструмент, інструменти, мітчики та плашки чотириста гривень. Е, очищувач електрообладнання в нас дев'яносто дев'ять гривень. Соточка і колодка електрична латунь сто сорок дев'ять гривень. Коротше, чек можу загубити, так що зараз все читаю, що коштує, і запам'ятаю потім. Добре, це ми в наступних відео будемо пробувати різати, сверліти, нарізати. Цікава штука. В мене є декілька, тому я купив цілий набір, бо там був менший набір, вроді чи плашки, чи мітчики ці були, але оця, я думаю, це саме козирно. Це всі набір і не паришся. То відставляємо, то в наступних відео, а сьогодні будемо тестити антискотч і оцю шнягу для очистки контактів. Добре, перед тим як купити цей антискотч, я вже тут провів деякі маніпуляції, понамотував скотч. На різні пластики будемо провіряти. Ось такий м'ягенький пластик, ось такий твердий прозорий пластик, такий типу, як був павербанка, похожу. І ось такий пластик Soft Touch. До Soft Touch, до речі, воно щось не хоче липнути от до цього павербанка. Літокала. З ним, до речі, також вийде відео окремо, будемо розбиратися, в чому проблема, бо я ще так і не брався до нього, я вам чесно скажу. Добре, з самого початку читаємо інструкцію, що там пише, де моя лопаточка, що тут пише.
Небезпечно, легкозаймистий аерозоль, балон під тиском, при нагріванні може статись вибух, це зрозуміло, зберігати і так далі. Добре, очисник наліпок та наклеїк, спеціальний засіб для легкого видалення наліпок, етикеток, ярликів, слідів скотча, жувальної гумки, малярських стрічок, коротше і так далі. Застосування нам цікавить. Розмішати вміст балону, струшуючи його одну-дві хвилини. Нанести засіб з відстані п'ять-десять сантиметрів і залишити на дві-три хвилини. Виробник в нас хто? А, це в нас Україна. Якщо все супер, так що підтримуйте українського виробника. Це в нас Україна, Харківська область, село Литі... Литвінівка, вулиця Центральна. Коротше, Україна. Це українське, це плюс. Треба підтримувати українського виробника. Зараз будемо бачити, що наші українці роблять. Але наші українці роблять якісно. Я думаю, воно все працює. Так що, погнали. Калатати спочатку. Калатаю я дві-три хвилини, як написано, все по інструкції. Блін, я вам скажу, я змучився це калатати. Я ще з собою взяв олію, бо мені писали в коментарях, олія також гарно відчищає оці клеї від скотчів і так далі. Добре, спочатку будемо антискотч, потім порівняємо, як працює олія. Я думаю, буде цікаво. Давайте олію також ставимо тут, щоб не забув. Так, я вже приблизно дві хвилини, я вже змучився, мене руки болять калатати. З чого ми почнемо? З чого ми почнемо? Давайте з цього, Данмі, до речі, свердла з цього, з Аврори також. Я намотав, воно стоїть в мене вже два чи три дні. Десь в тому районі. Так, а де тут я залишив? Я навіть не пам'ятаю, де я залишив, треба ножика взяти. Розрізати, та й буде на тому спокій. Саме більше, я думаю, ви бачите добре. Давайте я вам так лампу відставлю. Отак. Я думаю, ви бачите, отут на скотч. Давайте ми оцю частину будемо пшикати. От ще тут є. Цю частину будемо пшикати антискотчем, а цю частину збоку я попробую олією пшикнути. Тепер беремо дві чистеньких таких хебешних тряпочки. І будемо пробувати. Давайте ще поколотаю. Бачите, воно вже липне до того нитки. Так, тут во, бризкаємо антискотч, тут олія. Я поколотав. дві-три хвилини треба зачекати, п'ять-десять сантиметрів. Псикнув тут антискотч, і тут ми капнемо трошки олії, розмажемо. Отак. Половинку того, половинку того. Ну, капай.
О, капнемо олії. Добре. Тут я олію візьму тряпочкою розітру. Бачите, оця половинка, я думаю, вам добре видно. Блін, знов лампа світить. Е, в цей е, від, відблискує. Е, тут антискотч, тут розмазую олією. Отак. Оцю частину олією. Ну, я добре, я думаю, ви добре бачите, що тут жирне є. І цією тряпочкою буду з олією розтирати. Добре, залишаємо на декілька хвилин. Нехай воно попрацює. І тоді попробуємо стирати. Засікаємо. Так, що там у нас? п'ятнадцять двадцять чотири, п'ятнадцять двадцять сім, десь так будемо починати терти. По часу у нас пройшло вже п'ятнадцять двадцять дев'ять, навіть трошки більше. Блін, я вже тут олію нахляпав. Ну, йо-майо. Ладно, давайте ми почнемо, напевно, з олії. Як олія відчищає. Блін, може я її мало налив, я не знаю. Та ні, щось там відчищає. Но я вам скажу, треба трошки потерти. Ну, руки вже жирні всі. Коротше, олія, на мою, на мою думку, це вже коли, ну, типу, як я ноготком стирав був павер. Ну та, е, немає антискотчу, думаю, що стерти може. Та, воно не лишає матовості, бо тому що я ноготком стирав і зразу ноготок роз'їдає пластик, ос- особливо цей прозорий, і він ста-, е, стає матовий. А олія так, відмила. Бачите, отут було, вона відмила і досить добре, дивіться. Відмила, але ти будеш... Ну, у мене вже руки жирні від цього. Добре, давайте приступимо до антискотча. Він же, бачите, такий от бульками зробився. От, я думаю, вам добре видно. І пробуємо стирати. Та що ти, шикарно працює, дивіться. Просто протер, просто протер. Все. Дивіться. Нема. Ще можна розбриснути. А ну, чи він матовий лише. Мені дуже цікаво, чи лише матовість, чи не лише на цьому, на цьому. Олія не лишає матовості, бачите? Олія не лишає мату, не заматовує, не роз'їдає цей пластик. Зараз подивимося, чи того зараза роз'їсть пластик, чи він буде матовий, чи ні. Ще бриснем, най воно трошки постоїть. А тут я ще капну олії, отут. Чуть-чуть капну. Е, олії, ну, лийся. О, от прямо на ту от пляму капну олію, трошки її розітру, де моє з олією, оце з олією, отут олією розітру, отак, намакаю. І тут ми олією потремо. Тут ми антискотчем. Нехай стоїть, знову залишу на хвилини дві, подивимось на результат. Пройшло десь в районі хвилини, трошки побулькало. Давайте ми олію попробуємо стерти ще раз тут. Во. Ні, ну олія стирає, я вам серйозно кажу, стирає і стирає досить добре. Мені подобається з олії, що вона не залишає матовості, розумієте? Можливо, вона жирна, і тому, коли ти вже на сухо е, протреш, можливо, воно буде матове. Але я не думаю, на мою думку, що ні. Давайте антискотч. Бачите, яка реакція йде? Воно такими бульками йде. Давайте стирати. Ось. Та що ти, я вам скажу, класно. Класно стирає. Дивіться, антискотч.
Е, цей е, нормально стирає. Тут таке щось побіліло, чи то знизу воно побіліло від того аж. Не, то знизу. Е, то холодне, а там було тепле. Ну, антискотч стирає. Стирає скотч, дивіться. Стер. А ну давайте я ще водичкою брисну, стру на сухо, подивимося результат. Пінною бриснемо і повитираємо на сухо. Ну, що я вам скажу? Воно стирає, але е, все одно якась така матовість лишається, але воно працює. Трошки, може, ще треба трошки побризкати. Таке трошки залишається. Може, я мало побризкав, е, може, можливо, треба більше бризкати. Но від олії, я вам скажу, пластик е, не цей, не матовий. Тут, ну, нормальний. Ну, я вам чесно скажу, працює. Супер, зняти скотч, бомба. Так що реально рекомендую людям, які писали в коментарях. Дуже велика дяка і недорого, банка досить велика, двісті мілілітрів, можна стирати. Давайте я ще от з цього павербанка хочу зняти. Дивіться, як працює скотч на такому пластику Soft Touch. Він не хоче тут лишатися, дивіться. Ось такий е, пластик Soft Touch, дивіться. Він не лишає зовсім скотчу. Оця во зараза лишає, тут вже все липке. Давайте бризкаємо антискотчем. Е, в принципі, подивимось, як він буде на тому працювати ще теж. Я зараз так добре набризкаю. Ну, хімічно, ну, типу, пахне такою, ну, хімка, хімка хімкою. Ну, ясно, що хімка. Добре, залишаємо, попробуємо відмити, подивимось результат. Тут було гладеньке, реально класне. Так, пройшло досить довго, я не знаю, хвилини чотири-п'ять, і я чекав. Думаю, най нормально попрацює, бо бачите, воно ще так, е, такими бульками. Давайте витирати. О, ні, шикарно, я вам скажу, шикарно. Мені це подобається. Гарно, гарно, гарно. Ніякого скотчу нема. Тут воно стекло матове, і тут ти не замітиш, чи воно там роз'їло, чи ні. Тут, я вам чесно скажу, пофіг. І гарно, гарно, гарно відчищає. Дивіться, нічого не позалишало, так що реально цією штукою можна користуватись. Що антискотчем, що якщо нема антискотча, можете олією користуватись. Також, як ви бачили, стирає. Ну, трошки гірше, треба трошки потерти, але також працює. Дякую підписникам, що написали в коментарі. Добре, з тим ми розібрались, так що можна купляти. Далі ми йдемо до цієї штуки. Це в нас е, очисник. Е, тут вони ще наклеєчку наклеїли. Е, обов'язково зверніть увагу, це в нас бутан, пропан, е, метил, е, пентан, лігроїн. Лігроїн. Тут попробуй вичитати. Виробник Автолайн Груп Мадрид, Іспанія. Але це не Україна. Бачите, не Україна. Іспанія, Іспанія. Виробництво, а, представ, представництво в Україні.
Е, то в Україна, а виробництво Іспанія. Бачите, Мадрид, Іспанія. Так, Іспанія непогано. Добре, подивимось, що ти, Іспанія, можеш. Тут у нас, бачите, є ось така трубочка. Що я взяв, щоб протестити цю штуку? Я вже її калатав, до речі, перед тим, як за ким оцей тест проходив. Я взяв таку БМС-ку, ось таку. Тут а, флюсиком намазав так добре флюсом. Ну, що я вам хочу сказати? Якщо ви хочете оцим стирати собі, там, наприклад, припій, краще стирайте так, як я, спіртиком, тому що ця штука ядрена. Ви бачили, що вони тут наклеїли? Тут просто хімічний склад нереальний, бутан, пропан. Так що цей балон дуже небезпечний, я вам чесно скажу. Будьте обережні, десь на відкритому приміщенні, це для автомобіля пшикати. Ну, я тут пшикну. Давайте я візьму також трубочку, щоб не все по столі. На запах. Ну, зараз не чую, бо ще не бризкав. Зараз попробуємо. Отак. Попробуємо бриснути от сюди. Штука, напевно, дуже ядрена. Е, давайте пробуємо. Воно розтікається, ріденьке. Ріденьке для того, щоб воно в контакти, ось такі контакти групи позатікало. Попробуємо, як воно з флюсом розбереться. Ну, навіть запах якийсь є, я вам скажу. Та змиває, змиває, змиває. Воно, типу, змиває, захищає контакти. А ну, пробуємо. Витираємо. Для чистки плат, ну, може бути. Не знаю, чи воно не пороз'їдає щось там, бо воно чисто для контактів. Стирає, стирає. Може, треба також дати йому, щоб воно попрацювало. Я зразу тут щіткою фігашу. Ну, але змиває, я вам скажу. Тут я так забив е, добре флюсом, е, таким плотним. Ну, плата чистенька, бачите? Давайте всю попшикаємо. Тут, бачите, залишки якісь є флюсу, напевно, на платі. Так що, я думаю, можна її почистити. От, берете, отак пшикаєте. Це ближче до автомобільної тематики, тому що там контакти закисають, щоб десь і так далі. Якщо у вас десь там роз'єми закисають, постійно попадає волога, оця штука має працювати нормально. До речі, ми інструкції не прочитали, що там пише. Використовується для очищення різноманітного електронного обладнання, електромеханічних контактів і чутливих компонентів. Ефективно видаляє мастило, бруд, жир і інші забруднюючі речовини. Запобігає іскрінню, опору і зносу. Використання: добре збовтати, нанести на контакт, перед вімкненням електрообладнання дати засобу випаруватися. Бачите, йому треба дати випаруватися. Не пише, щоб тут змивати, але випаровуватися можна, можна залишати тоді. Зберігання в сухому повітрі, приміщенні, уникати попадання прямих сонячних променів.
Нагрівання променів і нагрівання вище п'ятдесяти градусів. Оце небезпека. Вище воно тут так виділено, небезпека, бо тут, бачите, пропан і так далі. Ємність може вибухати під час нагрівання. Пе двісті десять, тримати подалі від тепла, гарячих поверхней. Так що в машині бажано оцю штуку не возити, тому що якщо ви літом будете залишати, там температура піднімається, краще не зберігайте, бо бабахне і може машина загорітися. Лишіть себе в майстерні і так далі, нехай воно буде. За потреби берете, пшикаєте, але в машині не возіть, я вам не рекомендую. А штука дійсно працює, так що я буду користуватися, якісь контакти там і до машини супер. На цьому все. Ось такий от огляд у нас сьогодні було аерозолів. Е, наступні огляди будуть ось такі колодки. Я не одну таку купив, я ще трійну купив. І, до речі, це мені людина писала, це в нас іменно виробник Україна. Підтримуйте українських виробників, купляйте такий антискотч, воно дійсно працює. І потім в наступних відео будуть оці е, мечики і так далі. Так що, всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.